Вітаю усіх на каналі. Хочу показати вам фундучок сорту Трапезунд. Це виходить другий рік вегетації його. По весні він пішов гарно в розвиток, все було добре. Потім всередині травня були незначні приморозки, там декілька ночей. І от він так попідмерзав, хоча він тут знаходиться посаджений в затишному місці. З західної сторони ліс, з північної сторони теж все в кущах. Але все одно його морозець трошки пошматував. Підложую куров'як для підживи. Зараз якраз цілий день у нас сьогодні йдуть дощі. Пішла молода поросель. Може, якщо вижене нормально молоду поросель за цей сезон, то от, оце от деревце, саженець, що був посаджений, буду видаляти. Бо трапезунд тільки так, напевно, з ним треба. Зараз підійду до інших. У мене їх три штучки. Посаджено експериментально. Оцей от саме найкраще себе почуває. Також його було підморозило трохи, але він відійшов. Зараз, от дивіться вже які листки на ньому. Лист гарний, великий. Оцей серед трапезундів найкраще себе почуває. І от зараз глянемо ще на третього. Також попідмерзав ще караманівський і шедеврики, які були на відкритій площі, не захищені від вітру. Зараз дуже хороша погода для вегетації. Декілька днів тому, два дні, два дні назад кропив хелатином, давав карбомід. Якраз зараз дощик, це буде взагалі супер. Ось такий от розвиток в трапезунда. Надіюся, що коли під, ну, трошки стане старше деревце, то воно буде трохи сильніше, але зараз його от підморожує. Гарно відновився. Повинно бути все добре. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. До побачення.